Давайте зараз ми послухаємо далі. Я хотів, щоб ці всі виклики, які є, ви врахували. Нам треба прожити цей рік, піти в зиму і бути готовим до зими. Які у вас є питання, які ви рахуєте, потрібні нам вирішувати на рівні області або ставити на рівні уряду, на рівні зміни до законодавства?
Я кажу, що у нас не буде забезпечено, не вистачить коштів власних на оплату заробітної плати працівникам сільських рад. Це 11 сільських рад у нас є. Перевиконання як такого не буде, щоб ми могли перерозподілити кошти. Тому от зараз я кажу, цих коштів, що дали виділено на обласній сесії, вистачить на півтора місяця. Це вересень і половина жовтня.
Це дали кошти на оплату працівників
Апарату управління сільських рад.
сільських рад. Це ті ради, які майже 100% на...
Так.
Шановні, давайте ми підемо далі. Скільки працюючих, статистика є? Скільки працюючих сьогодні штатних в районі?
6066.
З населенням?
З населенням 92 800.
6 тисяч, повторіть ще раз, щоб всі чули.
6066.
6 тисяч?
66.
66. Це про ті досягнення, які нам тут трубіли і трублять по сьогоднішній день.
І зарплати.
6 тисяч. 99% надходження до державного бюджету, що є району?
Податок з доходів фізичних осіб.
6 тисяч.
Ні, ну.
Ну а з кого? 6 тисяч годують область, чи ні?
Це тільки ті працівники, які працюють на юридичних підприємствах, юридичних особах.
Район. Ну, підприємство.
А фізичні особи, вони оподатковуються і обліковуються у податковій інспекції.
6 тисяч. Ну, 6 тисяч.
Так.
У вас більше є? Як іде статистика до зменшення кількості працюючих?
До зменшення.
До зменшення. А має йти куди?
Має до збільшення.
До збільшення. Тому що бюджет, чим більше працюючих і чим більше в них зарплата, тим вище.
Зарплата по району 2642, а по області 3048. Що зарплата у нас менша по району.
2000.
Чи 642 по району, 2712 по місту Хуст.
Так. Я з вашого дозволу, кому жарко, можете зняти піджаки, ми трошки поговоримо про економіку, а не про політику.
Я просто хотів би, щоб всі зрозуміли, що вас водили в оману, що ми знаходимося на грані економічної, фінансової і соціальної кризи в області. Податкова. Що в нас сьогодні оподатковується? Скільки?
На обліку 5074 підприємці і біля тисячі юридичних осіб. Значить, на протязі року
Іде тенденція до зменшення бази оподаткування.
йде тенденція до зменшення. Якщо брати на протязі року, то кількість підприємців, які зняті з обліку, 1000, і на сьогоднішній день за 2014 рік 1750 підприємців подали нульові декларації, тобто, що не здійснюють діяльність. Взагалі, якщо брати, то 2,5 тисячі підприємців, які здійснюють підприємницьку діяльність.
Ті, які стабільно платять податки.
Серед які стабільно платять податки. Серед юридичних осіб, які зареєструвалися, це в основному неприбуткові <clears throat> організації, це в будинках, релігійні громади і так далі, громадські організації. А як <clears throat> таких, щоб здійснювали діяльність і платили податки, не зареєструвалися.
Наскільки зменшилась база оподаткування за рік порівняно з минулим роком?
Ну, якщо брати по податках по поступленню, то якщо беремо і місцевий бюджет, брати у порівнянні до минулого року 8 місяців минулого року і 8 місяців цього року, то податки збільшилися на 20 мільйонів.
Так. Цього року. Це зрозуміло.
За рахунок акциза, нерухомого майна і так далі.
Інфляції і тому подібне.
Да. І так само і до державного бюджету.
Наскільки зменшилась база оподаткування? Тобто кількість підприємств і підприємців, які підлягають?
Ну, підприємців зменшилось на 1000 у порівнянні до минулого.
На 1000.
Да.
А юридичних?
А юридичних десь на 30.
На 30%.
На 30, ну 30, кількість 30.
Ну і як ви рахуєте? Це нормальний економічний процес?
Ненормальні. Ненормальні, тому що, чесно говоря, підприємці, якщо всі закриваються із-за того,
І за чого підприємці закривають?
що не покупна спроможність у населення майже ніяка, і за того закриваються або припиняють діяльність.
Мінус 25% по Україні.
Зменшення рознічного товарооборота і 19,8 по Закарпаттю, це коло 20%. Тобто зменшення покупної спроможності населення із-за такого різкого падіння економіки. Тобто, якщо казати, хто раніше купляв кілограм ковбаси, купує сьогодні 100 грам. Хто купляв 100, купує
Ну а починаючи вже з четвертого кварталу
0. Шановні, повиключайте, ну, при такій економічній ситуації мати ще мобільний телефон – це вже розкош.
і тенденція четвертий квартал і перший квартал буде ще менше здійснювати підприємницьку діяльність із-за газу, електроенергії. Повністю підприємці припиняють дуже багато. В зимній період, я кажу, четвертий і перший квартал
Тобто ви розраховуєте і у вас прогнози, що кількість осіб, які підлягають опублікуванню, база буде падати до нового року?
буде падати. До Нового року і перший квартал 2016 року. А вже перед Пасхою, чесно говоря, тоді вже починають знову провадити діяльність.
Наскільки ще впаде?
Я, чесно, так не можу. Ну, думаю, процентів на 20 впаде точно.
Впаде. Як не більше. Ми, от статистичний бюлетень України, я завжди з собою ношу, от український, і ношу, тому що тут ми трошки перевернулися. Єдина область в Україні. Сядьте, будь ласка, присядьте, дякую вам щиро. За